Вітаємо вас! Коло спорту у колі свята. За настроєм та іншими відчуттями це дуже схоже на коло світла, якого ми всі зараз дуже потребуємо у будь-якому сенсі та з будь-якого погляду.
Це світло несе тепло у спілкуванні і розумінні від радості і підтримки разом з нотками святкового настрою, що зазвичай приходить до нас у цій порі.
І до нього додаються нотки свята у нашому творчому колі. Бакалавр-історик щиро вітає магістерку-журналістку, яка здобула цю професійну перемогу.
Вдячна тобі, Євгене, колегам та усім, хто завжди допомагав та зараз вітає. Приймаю нові виклики та готова до нових успіхів.
Тоді, будь ласка, представ головні теми кола спорту і вперед, без зволікань.
Катастрофа чи катарсис. 22-й чемпіонат світу з футболу став надбанням історії. Виграли Мессі та Аргентина. Водні види на майбутнє. У Києві відбулись національні турніри дайверів та майстринь артистичного плавання. Подарунки від Марти і Ангеліни. Українські тенісистки здобули перемоги, що надихають. Браво Костюк і Калініна.
Збірна Бразилії – найкраща національна футбольна команда нашої планети. Про це свідчить оновлений рейтинг Міжнародної федерації, де бразильці зберігають першу позицію. Аргентина – друга, Франція – третя, а Україна, до речі, 26-та. Перемога аргентинців у фіналі чемпіонату світу, звісно, перевершує усі рейтинги. Цей момент слави у них не вкрасти нікому. Хтось називає його також і моментом істини. Нова чемпіонська зірочка долучає Аргентину до сузір'я легенд. Тепер вона у клубі багаторазових володарів Кубка світу.
22-й Кубок світу з футболу. Турнір надій та мрій, що здійснилися для особистостей і навіть цілих націй. Ліонель Мессі перевершив чимало рекордів, надихнув безліч фанатів та привів збірну Аргентини до третього титулу чемпіонів світу. Семиразовий володар золотого м'яча, нагороди найкращому футболісту планети, нарешті виграв головний трофей у своїй кар'єрі.
Для нього це дуже важливо, я думаю, для всіх вболівальників, які просто фанатіють від цього аргентинця. Тому Ліонель Мессі, як на мене, топчик на цьому чемпіонаті.
На турнірі у Катарі Аргентина пройшла складний шлях від стартової поразки у грі із Саудівською Аравією до фіналу проти фаворита і чемпіона світу 2018 року збірної Франції. 3-3. Рахунок основного часу та екстратаймів із голом Ді Марії, дублем Мессі і хет-триком француза Мбаппе у відповідь. Серія пенальті відзначила не лише точність аргентинців та якість роботи голкіпера Мартінеса, а й загальний успіх збірної Аргентини, успіх справжньої команди з амбітним тренером Ліонелем Скалоні і мегапопулярним лідером сучасного футболу Ліонелем Мессі.
Аргентина не стала сюрпризом для фахівців футболу.
Тому що Мессі провів цей чемпіонат так, як він колись грав за Барселону. Мессі став саме тим гравцем, який допоміг суттєво збірній, став лідером цієї збірної і став тим Мессі, за яким вся Аргентина хотіла виграти цей фінал.
Щодо віце-чемпіонів збірної Франції, то тут варто вкотре відзначити результативність Кіліана Мбаппе, який став найкращим бомбардиром турніру. У свої 24 роки він гучно заявив, що готовий іти до нових досягнень і рекордів.
Мбаппе показує, що цей футболіст – це майбутній футбол світового рівня. Це наступний претендент головний за золотий м'яч, і можна сказати, що офіційна ера Мессі закінчилась на цьому мундіалі і починається нова ера Мбаппе.
Командою відкриттям турніру стала несамовита та завзята збірна Марокко.
Багато збірних про себе заявили класно, це особливо Марокко, напевно, які стали кращими на своєму континенті, здобули просто неймовірні досягнення.
Марокко – це перша африканська збірна, яка дійшла до півфіналу Кубка світу та отримала шанс поборотися за нагороди чемпіонату. Проте у матчі за третє місце марокканці поступились Хорватії. Команда капітана Луки Модріча вдруге поспіль повертається додому з медалями чемпіонату світу. Щоправда, після срібла 2018-го хорвати цього разу задовольняються лише бронзою. А такі авторитетні збірні, як Бельгія, Німеччина та Іспанія, стали справжніми розчаруваннями турніру.
Найбільше розчарування вже вкотре, напевно, від збірної Бельгії. Золоте покоління втратило все, нічого так і не вигравши. І цей мундіаль довів, що ця Бельгія, її вже можна списувати.
До цього переліку експерти додають іще одну команду, яка опинилась у Катарі після неоднозначної перемоги над Україною в плей-офф відбору.
Я б зазначив передусім збірну Уельсу, яка, на мій погляд, зайняла місце, яке повинно було зайняти збірна України. Збірна України на цьому турнірі виступила б набагато краще Уельсу.
Та головними антигероями свята в Катарі стали очільник Міжнародної федерації футболу Джанні Інфантіно та, власне, вся ФІФА. Окрім заборони синьо-жовтих кольорів на елементах екіпіровки гравців, ФІФА не дозволила показати перед фінальним матчем звернення президента України Володимира Зеленського із закликом до миру. Попри емоції та скандали, беззаперечним є факт – золотий трофей у руках Мессі. До того ж першого футболіста, якого двічі визнавали найкращим гравцем Кубка світу. Попереду 4 роки аргентинської гордості до чемпіонату світу 2026 року, котрий уперше в історії прийматимуть три країни – США, Канада і Мексика.
Доведеться ще зачекати, поки галактична хвиля захоплення перемогою Ліонеля Мессі та його команди загубиться десь у всесвіті. І великий футболіст нашої з вами сучасності здійснив свою мрію. Його кар'єра драматична та епічно успішна. Мессі не жартома називають найкращим спортсменом усіх часів. Щоправда, це відбувається на теренах злої та відверто цинічної соцмережі, якою віднедавна у такому ж стилі керує ексцентричний мільярдер. Фінальний матч Кубка світу там коментували усі. Про усіх не згадаю, от Гаррі Лінекер відзначив не те, як Мессі відкрив рахунок, а як Аргентина забила Франції вдруге. Видатний англійський гравець – справжній експерт, йому можна вірити. А от призначення пенальті, що реалізував Мессі, не лише у Твіттері зустріли от такими реакціями. Тут аргентинці на місцях відеоасистентів головного арбітра матчу. Багато бідкалися щодо відсутності активності французів в атаці, тому зазначали, що сині аж ніяк не турбували воротаря аргентинців до 68-ї хвилини. Однак різко змінили тон, зазначивши, що Кіліан Мбаппе забив двічі впродовж 2 хвилин, повернувши фіналу бажану інтригу. Навіть корону у дописі про нападника французів розмістили, ненадовго забувши про Мессі. За рахунку 3-3 стали з'являтися твіти киплячої емоційності, чи то компліменти, чи то лайки на адресу футболу у цілому, та конкретика щодо цієї фінальної гри Кубка світу у Катарі. Спостерігала за матчами і Серена Вільямс, легендарна американська тенісистка, чомусь написала про турнір, але зрозуміло, що погано з серцем їй міг би наробити тільки цей фінал. Гравець збірної України Руслан Малиновський висловився лаконічно, але дуже зрозуміло. Слів щодо оцінки матчу йому забракло, тому ось такий смайл. Англієць Гаррі Невіл сказав від себе словами багатьох: найкращий футбольний матч, який він коли-небудь бачив. А Гаррі бачив багато якісного футболу, та й сам не завжди псував цей футбол. Леброн Джеймс, зірка баскетболу і просто постать поза категоріями, надрукував те, що можна і не перекладати. Просто все про Мессі. Король про Месію. Коротко і ясно. Не потребує перекладу і твіт від офіційного акаунту Кубка світу ФІФА «Корона Аргентині», а, увага, Ліонелю. Факти без коментарів. Із Лондона було откровення, яке підтримую гаряче та безумовно. Краще про все, що відбулося у фіналі, і не скажеш. Гра, яка прикрашає гру. І цей момент також нічого крім поваги. Одноклубники і суперники, зірки й особистості, двоє переможців попри результат. А завершувати буду не тим, що Лео Мессі виграв усе золото не лише на футбольному полі, а й в Інстаграм, де встановив рекорд усіх часів за кількістю вподобань ось цього допису. Фінішує розповідь українською крапкою, бо наші люди здатні робити своє всюди, а екстрені відключення тільки стимулюють їхню уяву та можливості.
Біатлон і біографія. Українська дебютантка Олександра Меркушина презентує нове покоління на трасах Кубка світу. Дивіться у колі спорту за кілька хвилин.
Подвійна перемога українських тенісисток. На корті французького Ліможа найкращими були Ангеліна Калініна та Марта Костюк. Вони досягли успіху у різних змаганнях, що й дозволяє вважати цей турнір жіночої тенісної асоціації тріумфально українським. Перемога Ангеліни Калініної цілком історична, адже вона досягла такого результату вперше за кар'єру. Підкорила бажану професійну вершину. Ангеліна наразі є першою ракеткою України, але досі не вигравала турнірів WTA. Успіх українки посприяв її значному прогресу у світовому рейтингу. Калініна піднялась на 39-ту позицію. На шляху до перемоги вона здолала представниць Франції, а також китаянку та росіянку, а у фіналі Клару Тоусон з Данії у трьох сетах. Марта Костюк переможно виступила у змаганнях пар. Разом з Оксаною Калашниковою із Грузії дует був лідером посіву, тому його успіх сприяли як належне. Титул у парі другий для Марти цього року. У вересні вона виграла престижний турнір жіночої тенісної асоціації у Словенії. Тоді її партнеркою на корті була Тереза Мартінцова з Чехії.
Usyk, you're next, you little bitch. You're next. You are next. Me and you, sucker, next. Me and you. You're getting it, little sucker. Rabbit. Pussy. Look at it. 15 stone little midget beat a bodybuilder. Well, I ain't a bodybuilder, sucker. I'm going to write you off.
Політ стрибуна у воду трохи довший за мить, але ці майстри перетворюють її на мить мистецтва. Секунди, які викликають захоплення, процес творення, що триває години, дні та місяці. Доторкнутись поглядом до краси, побачити результат виснажливих тренувань мені вдалося під час виступів стрибунів у воду у Києві. Серед них юна світова еліта цього виду спорту. Вперше після початку повномасштабної агресії Росії столиця приймала чемпіонат України. На вишці та трамплінах 60 найкращих дайверів України. Мета чи не кожного з них – титул переможця та місце в головній команді країни.
Після цього чемпіонату буде сформована збірна України, це основний склад, кандидати та резерв. Ну і в наступному році ця збірна буде представляти нашу країну на міжнародних змаганнях.
Головна увага до 10-метрової вишки. Цей вид програми найпопулярніший серед глядачів. Серед претендентів на успіх наймолодший чемпіон Європи, учасник Олімпійських ігор у Токіо Олексій Середа.
Юна зірка українського дайвінгу вже відточує програму на Олімпіаду в Парижі. На чемпіонаті України Олексій вперше виконав новий стрибок і здобув золото, але критичний до якості своєї роботи.
Своїм виступом я задоволений на 60%. У мене вийшло, ну, я зробив все плюс-мінус гарно, але в мене останній стрибок, мій новий стрибок, не дуже добре вийшов.
Програма, з якою вже виступає Середа, дозволить йому скласти конкуренцію світовим лідерам. Так зазначає особиста тренерка юнака Тамара Токмачова. Олексій вперше брав участь на Олімпійських іграх. У Токіо Середа дійшов до фіналу, де фінішував шостим. На Олімпіаді в Парижі українець прагнутиме значно вищих результатів.
Більш впевнено, бо це вже будуть мої другі Олімпійські ігри, і я дуже сильно сподіваюся, що я зможу вдосконалити свою програму до кращого уровня. Я буду робити все можливе, щоб моя мрія стати олімпійським чемпіоном збулася якомога швидше.
Юні українські стрибуни вже серед фаворитів турнірів найвищого рівня. Ще в серпні тандем Середи і Кирила Болюха здобув срібло чемпіонату Європи з водних видів спорту, а тепер обіцяє стати відкриттям чемпіонату світу в Японії, який проходитиме влітку наступного року.
Я маю надію, що не тільки в особистій той програми у Середи буде нова програма, а також чекаємо на Кирила Болюха, який повинен виконувати новий стрибок, і вже буде нова програма і в синхронних стрибках. Тому можемо розраховувати на медалі і як в особистих змаганнях, і в синхронних також.
2022-й приніс чимало нагород збірній України зі стрибків у воду. Події жорстокої війни не зламали наших спортсменів. Як і усі кияни та українці в інших містах держави, вони переживають повітряні тривоги та ракетні атаки, повертаючись до тренувань, і щиро вірять у перемогу країни та свою велику долю у великому спорті. Наступний рік – це не лише сезон боротьби за медалі європейських та світових змагань, а й за олімпійські ліцензії, щоб Париж літа 2024-го став реальним шансом для омріяних здобутків. За популярністю конкуренцію стрибкам у воду може скласти лише артистичне плавання. До визначень дуже красиво і дуже складно додаються дуже граційно і дуже синхронно. Спортсменки завжди перевершують очікування глядачів і навіть обізнаних шанувальників. Оновлення елементів, стилів та способів виконання – це один із принципів артистичного плавання. Подивіться на виступ найкращих. Так, це українки, які перебувають серед фавориток олімпіад та чемпіонатів Планети. На чемпіонаті України вони представляли Харківську область. Їхня майстерність, загартована на міжнародному рівні, принесла прогнозовану, але заслужену перемогу. Зміна правил зробила необхідністю нову програму, з якою триватиме підготовка до світової першості та європейських ігор. Новий сезон у новому році буде сповнений можливостей для нових перемог.
Це перший виступ в цьому сезоні, і це дуже важливий старт для нас, тому що ми маємо зрозуміти, як взагалі ці нові програми підуть, чи тяжко, чи легше це буде, як вони взагалі дивляться. В цьому сезоні дуже змінилися усі правила виступів, і потрібно як заново все відточувати, заново все вигадувати, бо ускладнилися всі елементи, і потрібно на них більше часу, щоб відпрацювати все.
Приємно виступати дуже в Україні, те, що ми вдома маємо змогу, дякуємо нашим воїнам ЗСУ, нашій державі за те, що ми маємо змогу зараз проводити змагання, те, що в нас є генератори, те, що ніяких перебоїв, нічого не трапилось. Звісно, в нашій країні виступати дуже добре, як і жити. А ці змагання важливі, тому що це перший раз ми пробуємо нові програми, за новими правилами виступаємо, тому ми так дивимося, що підійшло, що треба замінити, що коригувати.
Одна з найпривабливіших ознак зимового спортивного сезону – Кубок світу з біатлону. Великі перегони почалися ще наприкінці осені, але тоді справжній фінський сніг і мороз не залишали сумнівів у приналежності біатлону до зими. З того часу змагання кілька разів змінювали локацію, але незмінними залишалися тільки погода і лідерство головних біатлонних націй сучасності. Чи є тепер серед них Україна і хто набуває необхідного для майбутніх звитяг досвіду у колі спорту зараз?
Цьогорічні етапи Кубка світу довели, що Норвегія та Франція є гегемонами у біатлоні. Щоправда, на відміну від попереднього сезону, лідер серед чоловіків – норвежець, а перша сходинка загального заліку серед жінок за француженкою. Йоханнес Тінгіс Бьо та Жюлія Сімон провели чудові етапи у Фінляндії, Австрії та Франції.
Початок сезону був дуже вдалим. Я зовсім не розраховувала на такі успіхи. Думала, у мене будуть проблеми зі стрільбою. Але гарна робота на рубежі стрільби лежачи дозволила боротись за подіуми. Це вражає. Я отримала незабутній подарунок до різдвяних свят. Зараз треба насолоджуватися моментом.
Збірна України похвалитися результатами не може. Ані чоловіки, ані жінки поки що не демонструють притаманного їм стилю виступів. Але були і позитивні моменти. Дебютну гонку на Кубку світу серед дорослих провела 17-річна Олександра Меркушина, яка стала одною з наймолодших українок, що вийшли в основній команді на таких змаганнях.
Це дуже високий рівень для мене, і Дуже було важко спочатку прийняти це в якийсь час, але я швидко почала себе налаштовувати. І вже коли дорогою до Хохфільцена, коли я вже доїхала туди, я вже відчувала себе абсолютно впевнено і комфортно.
Спринт в австрійському Гохфільцені надовго запам'ятається молодшій сестрі вже знаної майстрині біатлону Анастасії Меркушиної, яка, власне, і найбільше підтримувала Олександру.
Ми з сестрою взагалі любимо одна одну підтримувати, налаштовувати перед стартом. Десь у нас є якісь маленькі традиції, які ми постійно виконуємо.
Утім, уникнути забоїв та гуль на складній австрійській трасі таки не вдалося.
Перед фінішом цей останній спуск, він теж був слизький. Десь в якийсь момент просто на фініші дуже сильно закисляєшся, дуже ноги стають важкими. Я не можу оцінити себе на максимальні бали, скажімо так, бо помилки були, і падіння, і промах. Але це все одно був хороший виступ, він був непоганий, і я задоволена відсотків на 70.
До речі, сестра Олександри Анастасія підійшла до старту сезону за хорошої форми. За відсутності через хворобу лідерки збірної Юлії Джими, Меркушина старша показала найкращий результат, адже здобула найбільше залікових балів на перших трьох етапах серед українок. Чоловіча збірна України не виблискувала, але змагалася гідно. Розрив хрестоподібних зв'язок вибив на тривалий термін капітана українців Дмитра Підручного. Його вже прооперували, а попереду відновлення та реабілітація. Лідерство взяв на себе Артем Прима, досвідчений спортсмен, який через хворобу пропустив старт сезону, на третьому етапі влаштував справжню феєрію завдяки успішній стрільбі. Його точність дозволила прогресувати і після перс'юту змагатися у мастарті. Попереду різдвяна та новорічна перерва, а вже у січні продовження перегонів.
Рік, який ми не забудемо ніколи, триватиме ще тиждень, і велика частина спортивного світу святкуватиме Різдво. Тож це й можна назвати подією, що матиме статус головної. Але футбольна Англія повернеться до ігор Прем'єр-ліги вже найближчого понеділка, а французька Ліга 1 у середині тижня.
Можливо, Мессі і Мбаппе вийдуть разом на матч як партнери по команді у складі Парі Сен-Жермен. Це ж Різдво, воно здатне навіть не на таке, а на справжні дива.
І створюють їх люди. Відомий британський тенісист Енді Маррей кілька днів тому отримав престижну гуманітарну нагороду. Цього року він передав 630 тисяч доларів своїх призових у фонд допомоги українським дітям, що постраждали через війну.
Це справжня людина нашого кола спорту. Їх багато, серед них українські атлети, серед них ви, тому що живете і працюєте заради перемоги. Вдячні вам. Нехай наші різдвяні дні будуть яскравими і спокійними.